Ну що, пробувши вже в лагері тиждень в землі Шлезвіг-Гольштейн, можу зробити перші свої якісь висновки. По-перше, нічого страшного немає. Нормальний собі лагерь, великий, територія велика, будівлі всі однакові. Вот. Кормлять нормально. Коротше, якщо буде цікаво, накидайте, запишу, як кормлять, і навіть покажу відео, якщо цікаво буде. А так, взагалі, що першим чином, що, що перше робиться, в першу чергу, це реєстрація. Попадаєш е, до адміністрації, там сидиш в черзі, з самого ранку займаєш і попадаєш е, на реєстрацію. Що таке реєстрація? Це беруть відбитки пальців електронні і роблять фотографію. Наносять все це на пластикову картку і далі з цією пластиковою карткою можна виходити за межі лагеря, їздити в магазин або ходити, якщо недалеко. Саме тут, в Зеті, це виходить між селами взагалі, типу поруч з селом Щит, Зет називається. Вот, знаходиться цей лагерь. І тут виходить, що можна сходити в магазин. Він, правда, далекувато знаходиться. Перший магаз десь кілометра три десь знаходиться. А другі дуже офігенські магазини, великі, як супермаркети, вони знаходяться взагалі вісім кілометрів від цього лагеря. Ну, тут в чому привілегії? В тому, що на території безкоштовно можна з самого ранку взяти велосипеди на всю сім'ю, нас троє, тому ми взяли три велосипеди. Вот. І великами виїжджаємо собі, будь ласка, їдемо в магазин, купляємо те, що нам хочеться, якщо є можливість. Якщо ні, то тут, будь ласка, трьохразове харчування. Їжте собі, все вистачає, в принципі. Понятно, що це не в ресторані, що з самого ранку там булка з сиром, з чаєм, в обід вже якісь там, що там у нас дають, ще згадаю, картошку з подлівою, з якимсь м'ясом, або рис, або навіть макарони. Ну, я їх не пробував, мене не встиг попасти. Іноді, да, пропускаю їжу. Ну, нічого. Коротше, жити є десь, де, слава Богу. Румтур я вже зробив, побачите відео наступним або попереднім. Це я так трошки накидаю собі для вас якусь певну інформацію. Якщо цікаво, підписуйтесь, питайте, я завжди на зв'язку, готовий відповідати, допомагати, якщо треба якусь повну певну інформацію. Тому, будь ласка.